Ти переіграв трохи, Остап.
Ну що? Я актер просто. Ой, що там? Все, ми поняли.
Нам тут задали одне питання, чи колись ми стояли горою один з одного в бійці? Да, тільки що.
Треба тоді штани підтягнути.
В якомусь випуску передайте привіт Ромі, тобто мені, будь ласка, не мені, будь ласка. Це я запропонував тему привіти.
Здорово! Хотіли трошки прорекламувати його групу, можете його групу ВКонтакті знайти в коментарях внизу.
Привіт.
У кого яка мрія?
Я хочу...
Андрій, ти хочеш.
Ага, ну давай.
Ну, колись я хотів стати футболістом.
А зараз?
Ну, зараз.
Хокеїстом?
Аха, аха, аха. Типу, там стати відомим, багатим і з офігенною сім'єю, да.
Став, давай.
Небо снегом стать.
Ми знайшли офігенну пісню просто, реально, от шикардосно.
Да, підходить до того.
Ми, ми кинемо, ми кинемо її в групу туди.
Що йому стать снігом, мені білим-білим.
Я хочу подорожувати по всьому світу з коханою людиною.
Зі мною.
Точно не з Євою.
Як ви по батькові?
Олександр Олександрович, Сан Саныч.
Андрій Андрійович.
О! Пу!
Максим Богданович?
І Остап Сергійович.
Чи є у вас домашні улюбленці? Якщо так, то які?
Джо.
Так! Є!
У мене кіт.
Нема.
В мене є. Знаєте хто? Ніхто.
Небагато. Значить так.
Давай.
Д- дві собачки.
Давай, так.
Джулька!
Джуля і Альдо.
Супершвидкий пес.
І три кота.
Ти собі що, бачиш?
Як три? Завжди одного бачу.
Да, це все. Два ховаються.
Я знаю тільки Боню.
Да.
Ще є Байона і Банда.
Що?
Байона і Банда.
Які ваші улюблені актори?
Джейсон Стетхем.
Джонні Депп і Роберт Дауні младший.
Хлоя Морец і Логан Лерман.
А в мене Тіль Швайгер.
Яким стравам надаєте перевагу?
Маминим.
Я, я молочна.
Є всякі там вареники, борщі, всякі такі.
А суші, Сань.
Та ні, там
Українська, ну суші, да.
Твоя ж кухня, йопта.
Суші вообще обожаю.
Я боюсь.
типа якісь страви чи що?
Що ти любиш? Да? Що там?
Забрав.
Як то було?
Кис...
Боже, яка різниця. Яка різниця, бачиш.
Я люблю все, крім супів. Головне щось тверденьке.
Заткнись!
Якась Софія, вибач, дуже важке прізвище, не можемо прочитати. Я попробую. Чувачова, Чувашова, добре, вибач. Почнемо з першого. Що б ви хотіли збільшити вдвічі?
Наших підписників, але не вдвічі, а сто мільйонів.
Красава вообще.
У якому найжахливішому місті вам довелось побувати?
На м, прем'єрі від...
Вій, да! На цих дерев'яних кріслах.
Цей ват.
Це реально страшне місце.
Там так холодно було.
Де, де. Про що в більшості говорять чоловіки? Політика.
Демографічна проблема.
Трошки про спорт.
Ну,
Так, буквально десь там хокей, баскетбол, там футбол, там гольф.
Проблема викиду китів на березі Африки.
Гольф любимо.
Ну да.
Наступне питання. На що б ви потрапили мільйон доларів?
Я його не дам.
Потрапили.
Потрапили?
Потрапили?
Я б купив собі Audi R вісім і бензин.
Доларів?
Я б купив собі хату.
Ну, ти брешся. Сказуєш. Все на благодійність.
Зараз буде челендж. Челендж називається сім секунд.
Прикольна гра, можна по кожному грати.
Да, при... прикольна ігра. Будемо, значить, стояти четверо, так, один за одним, ну не один, ну, в колі. І по колу будемо будем, один одному давати якісь завдання.
Околі.
В кінці.
До трьох.
Потім рахуємо, в кого скільки є балів і.
Що ти мене, сука, прибиваєш?
Граємо до трьох, типу, да?
Ми рахуємо бали в кінці і.
В кого скільки є балів.
Та йди ти нахуй.
Та йди сюди, дай договорити хлопцю. Ну.
Ну давай.
То все.
Перебивач.
Не перебивай більше.
Моє перше завдання Сані. Виключився світло в кімнаті за сім секунд.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість,
Шість.
Get, get it poppin', hop to my.
сім.
Ай-яй-яй! І Сані ноль, ноль очків.
Саня задає Макс. Ноль.
Ноль, як дирка.
Ага, зараз він мені жорстко щось задасть.
Так. Да, зараз на тобі буде тупо ответка. Ну давай.
А чого на мені то ж?
А я, а ти мені будеш ответку давати, а я йому ще жорстче дам. Ну давай.
Зараз як дам жорстку курву.
Дивися, коротше, завдання Макс.
Ти сам дав жорстче.
Треба в цій кімнаті зняти п'ять картин, але так, щоб не розбити їх. Даю сім секунд. І час пішов! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну я не знаю, чи рахується, чи ні.
Ти рах...
А!
По-перше, ти рахував за швидко, він тобі повільніше рахував, так що то рахується, да.
А, да? Да, знаєш, рахується. Окей, окей, окей.
Да, молодець, молодець.
Все, я одне очко, Максимка.
Тимко!
Так, Остап, значить, твоє завдання. Взяти всю мелочь, що є в нього на, е, з купюрами на столі, зібрати і зробити таку наємку. Час пішов. Раз, два, три, чотири, п'ять,
Ти що гониш?
Get, get it poppin', hop to Molly, dirty bass.
шість, сім.
Ну так, на перший погляд, ніби легеньке. Але, е, Єма, ти маєш за сім секунд дістати Максину батарею з телефона. Час пішов. Раз.
Ні, це нереально. У мене не знімається кришка.
Ти дебіл?
За сім секунд, Єма, ти маєш е, дістати
Я, я би встиг?
А то кімнаті?
всі батарейки з пультів, які є в кімнаті.
Да, понятно, що в кімнаті.
Їх тут чотири. Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять,
Тут нема питань.
Get, get it poppin', hop to Molly, dirty bass, we so bad about it.
шість, сім.
Все.
Тут ізолента.
Ну тут ізолента. Ну ти її міг зняти.
Ти міг зняти, бачиш, да?
Все, все, тобі не зараховано. Що?
Сань, твоє завдання. Зібрати всі подушки в цій кімнаті і сісти на них.
Раз.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну я не, не знаю, чи зараз.
Ти зараховує?
Макс!
Та да, да.
Завдання. сім секунд. Треба зайти на мою сторінку, включити мою першу пісню. Давай.
Раз.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Сука.
Встиг.
Хакер!
Маєш три, маєш три.
Все, хорош, хорош. Так, тепер мені.
Бум! А,
Дай трохи послухай.
Остап. Остап, за сім секунд ти маєш принести того кота, що висить на кладовці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ну зараз зірве, походу.
Я порвав, походу.
Ти маєш е, пшикнутись Саніними духами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Get, get it poppin', tamale.
Не встиг.
Ну встиг, в останню мілісекунду.
За сім секунд принеси, принести мені з кухні саму офігенну вкусняшку.
І поділитися зі мною.
А курку він ж не принесе.
А курку.
Чотири, п'ять, п'ять, п'ять.
Get, get it poppin', hot tamale. Dirty bass, we so bad.
І мені один, і мені один.
На тобі.
Зараз буде дуже ем, таке делікатне завдання. Головне, щоб, головне, щоб е, Єма все зробив дуже акуратно і нічого не розбив. Єма, ти маєш знайти в мамкіному сервізі е, змійку, надіти її на палець і показати на камеру.
Ти дура?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість,
Дуже делікатно, реально.
Get, get it poppin', hot.
сім. Все.
Є.
Ну, типа встиг.
Не забувайте писати нам коментарі під відео про те, чи стояли ви колись за своїх друзів горою, про свої найзаповітніші мрії. Все це пишіть на коментарі, і нам буде приємно це все читати.
Також підписуйтесь на канал на Ютубі, підписуйтесь в групу ВКонтакті.
Не забувайте ставити нам лайки.
Ну ладно.
Не собак, а лайки.
<laughs>
Пишіть нам до хіра на Аск, задавайте нові челенджі, нові питання для шостого випуску «Все в одному». Коротше, з вами було Headless Four.
Дзвоніть.
А может, просто снегом стать первым, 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 первым по теплу. Снегом стать белым, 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 белым по стеклу. А может, просто снег.
Е, е, підпишись на нас! Підпишись на нас! Підпишись на нас! Чотири дурнувати хлопця! Headless Four la-la!
Підпишись ти на нас. І постав нам палець вверх. І постав нам палець вверх, вверх. І постав нам палець вверх. Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та. Підпишись ти на нас, на. Підпишись ти на нас. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу.